Бувало таке, що й дійшов через дорогу до сестри, до війни захищ. Хлопці були випивши, до такої захистити, заборонить може, захистить мог. Ну, таке дружний був хлопець. Нема нічого погано сказати про його, ніхто нічого не скаже, бо хороший був. Тако, каже, пойду послужу, каже, бо, каже, вже ще, каже, послужити треба. Служив, служив. Ну, каже, таке він від армії не відказувався, він так. Не то, що хвастався, а просто як за Україну ти хочеш, хотів побути.
Це дуже весела людина була. Він, ну я кажу, це людина щастя. Він завжди посміхався. Востаннє перед тим, як поїхати в останній раз, тоді і бачили його. І він сказав: зараз я швиденько туди-сюди повернуся і все. І не повернувся. Повідомили, там відразу загорілось поле мінами. Ще до кінця не було нічого звісно, що на самом деле там. Ну, так і дізналась.